Що треба зробити для того, щоб морква дуже добре зберігалася? По-перше, коли при закладці на зберігання морква повинна бути здорова. І саме осінню ми повинні бачити те, що ботва на моркві вся стоїть зелена. Адже часто, коли вже йде така глибока осінь, ми вже накормили добре нашу моркву, маємо велику гичку, і на цій гичці з'являється борошниста роса. Ну, здається б, начебто, ну це ж гичка, але ж коренеплід, то він то в землі. Ні. Там також буде хвороба передаватися, тому обов'язкова обробка проти борошнистої роси. Ну і також е, моркві при зберіганні з'являються такі хвороби, як склеротинія. Ну або всі ми знаємо, там бачили, як біла гниль ще покривається. Інколи проявляється і ботритіс, тобто сіра гниль. Так ось, щоб цих не було е, хвороб при зберіганні, а вони вже виходять у нас саме тоді, коли вже йде процес зберігання моркви, рекомендую обробити за два тижні до закладки на е, зберігання нашу моркву такими препаратами, як е, Signum або Luna Experience. Є ще так, також нові препарати, але то ви вже самі підскажіть мені, будь ласка, зробіть підказочку, напишіть в коментарях, якими ще препаратами можна обробити моркву для того, щоб вона дуже добре зберігалася. Дякую і лайк!